От так, шуршур. Я вам давно не робила оцих шуршур, бо ви все хочете з цінами, але тут якраз рідкий випадок, що воно прийшло з цінами. Сорочка з льону, тонесенька, красива. На одному, бачите, отут вишивка на рукаві, повністю майже зашитий рукав, волошки, які рухаються, колосочки, ось такі 3D штучки. Сорочка має втачний рукав, вона ну, звичайна, не сильно повномірна. Гудзички у нас натуральної ракушки, прикриті планкою. Бачите, під низом так само гудзики з натуральної, дивіться, яка вона, ну просто. Маємо до 52 розміру і маємо ще у чорному кольорі ми теж, чекайте, бо я, щоб не мнути. І у чорному кольорі ми теж їх отримали. Дуже гарно виглядає з нашими безрукавками, з нашими штанами. Хто купував безрукавку з асиметрією на лацканах, або запитуйте, Діана вам покаже. Все.